вісімнадцятого березня в районній бібліотеці для дітей відбувся другий районний етап конкурсу «Найкращий читач Полтавщини» в рамках всеукраїнського конкурсу «Найкращий читач України дві тисячі шістнадцять». Цей конкурс відкритий і проводиться як творче змагання серед дітей.
Мета конкурсу – заохочення дітей до систематичного читання, підвищення соціального значення бібліотек, а також спонукання до розвитку самодуховності школярів. З вітальними словами до учасників відкритого етапу конкурсу звернулася Ольга Яременко, заступник голови райдержадміністрації, та Наталія Литвиненко, виконуючий обов'язки завідувача сектору культури і туризму.
Кожен з вас уже є переможцем, адже ви читаєте книги, ви збагачуєте своє культурне самооцінку, да? Ви розвиваєте її. Адже читаючи книгу, ми навіть не лише розвиваємо, да, наші там е, словниковий запас ми розвиваємо, да, розвиток там культури мовлення ми розвиваємо, ми розвиваємо свою уяву.
Я бажаю вам успіху і переконана в тому, що кожен з вас уже має якісь перемоги, вже були переможцями цього чудового конкурсу. Читайте, насолоджуйтеся і всього вам найкращого.
Для дітей бібліотека разом з активними її читачами підготувала бібліотечно-фантастичну гру «Подорож. Надзвичайні літературні пригоди у бібліотеці». Екскурсоводами були самі казкові герої Герда Юлія Сокорина, Пепі Довга Панчоха Олександра Сковорода та Гаррі Поттер Сергій Дядьков. Разом з ними присутні здійснили цікаву подорож за допомогою відеопрезентації. Кожен з героїв розказав про свою країну і про казку, з якої він з'явився, та запропонував взяти участь у вікторинах та іграх. Сам конкурс пройшов у три етапи. Переможцями стали Івана Куліш, учениця шостого А класу загальноосвітньої школи номер шість, категорія діти шостих класів, та Софія Безбородова, учениця сьомого Б класу школи номер шість, категорія діти сьомих класів. Також Євгенія Пунько, учениця шостого А класу загальноосвітньої школи номер чотири, в номінації «Кращий читацький щоденник». Кращі учасники заходу отримали заохочувальні призи та подарунки.